Погляньте, як тут кермо піднімається. Висоту собі обираємо, фіксуємо. Також можна нахил відрегулювати, але шестигранником. Це електровелосипед, швейцарський флаєр, алюмінієва рама, занижена ціна 21 600. Двигун у нас кареточний, Panasonic, позаду у нас планетарна втулочка на 8 швидкостей. Японська Shimano Alfine, це топові їхні шиманівські втулки. Дивіться, навіть є німецький замочок на колесо. Можна колесо замкнути, їхати не буде. 26 колеса, алюмінієві пістоновані обода міцні, резина німецька, Швальба Marathon Plus з захистом від проколу. Це дорогуща резина. Одна така шина більше тисячі гривень коштує. Повнорозмірні крила, зарядка в комплекті, багажник з пружинкою. І ще дивіться, під пружинкою є отака пластмаска, витягуємо, і насос зефалівський, теж фірмовий німецький. Укомплектований по максимуму. Ще й під сиділо амортизує. Сидіння широке, комфортне. Комп'ютер у нас ось так виглядає. Гальмівні ручки гідравлічні, ергономічні гріпси, гідравліка Magura, вилучка амортизаційна, Suntour NCX. Має блокатор, можна її заблокувати. Також є генератор колеса, якщо б акумулятор сів, можна вечором їхати, буде світло працювати від генератора. Скажу вам ще розмір батарейки. Так, 12 ампер годин, а вольт 26 вольт. Це орієнтовно 12 ампер, 26 вольт, орієнтовно 300 Вт годин. Велосипед в відмінному стані. Такі модельки дуже швидко продаються, є на них попит. Тому, кого цікавить, поспішайте. Можна оглянути вживу в СМТ Куликів, Львівська область. Також надсилаємо новою поштою. Потрібен завдаток 1000 гривень, пакуємо його в коробочку, день-два велосипед на вашому відділенні.